Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Побачите такий примус, не надумайте чіпати. Це річкова фугасна міна.
Так, про річкові міни, які після нещадного підриву окупантами Каховської ГЕС прибивають до берегів Одеси, попереджають у соцмережах місцеві мешканці. У той час менеджер проєктів державного концерну «Укроборонпром» Олег Болдирєв застерігає. Обережними варто бути не лише одеситам, бо ж ніхто не може знати, куди російські міни віднесе течією.
Після підриву Каховської ГЕС львіна доля того, що було на території Каховського моря встановлено, вона пішло все в Дніпро.
Тож, якщо ви побачили підозрілий предмет, правило одне.
Більша частина мін, яка може потрапити до цивільного в ручки, це вона може стояти на бойовому взводі, а тому якийсь рух і вона вибухне. Не чіпати. Позиція перша. Навіть якщо дуже цікаво.
Попри те, що повномасштабна війна в Україні триває другий рік, на жаль, досі не всі українці обізнані в мінній безпеці. На днях соцмережі сколихнула новина. Посеред пляжу чоловік натрапив на міну окупантів, яку сприйняв за газовий балон. Рятувальники Одещини прокоментували сніданку цю історію.
Насправді він був невеликих розмірів, він просто його взяв і приніс додому. Чоловікові пощастило, тому що ці всі предмети, вони можуть повести себе абсолютно по-різному. На щастя, він вчасно схаменувся, він звернувся до ДСНС. З місця одразу були направлені наші співробітники, піротехніки вилучили та знешкоджили цей вибухонебезпечний предмет.
Чи справді газові балони схожі на вибухівку? Щоб дізнатися, заходимо на сайт оголошень і серед запропонованих варіантів знаходимо балони, які дійсно схожі на річкові міни. Якщо посеред пляжу ви побачили предмет, схожий на газовий балон, Олег в першу чергу радить звертати увагу на колір.
Газовий балон майже завжди фарбується в червоний кольор. Чому такі яскраві кольори? Щоб люди звертали увагу. Військові штуки, міни, тому подобна історія, вони завжди фарбуються в такі кольори, щоб їм не можна було так помітити дуже. Наприклад, ЯРМ, річкова міна, вона здебільшого фарбується у світло-сірий колір, тому що його не дуже сильно можливо помітити.
Щодо ситуації з міною, яку одесит приніс додому, Олег відповідає: чудо, що заряд не вибухнув і всі залишились живі та здорові.
Міна річкова, ЯРМ, про яку ми говоримо, це міна протидесантна, задача якої дуже проста. Пливе човен, торкається підривача, 3 кілограми тротила роблять бубух,
У ДСНС кажуть, усі знайдені міни будуть знищувати одразу на пляжах, бо транспортувати їх на полігон небезпечно.
За останній тиждень то силами ДСНС разом з іншими силами оборони вже було знешкоджено 6 мін різної ідентифікації.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах, граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу. Тепер на твоїх площах прощаються.
Коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
400 років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що 7 поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.